Доброго дня! В цьому відео ми розберемо питання, як отримати туристичну візу до Сполучених Штатів громадянину України з подальшим працевлаштуванням. Трохи про нашу компанію. Мене звати Сергій Борздов, я директор компанії Easy Visa. Ми надаємо консультації у сфері відкриття віз до Сполучених Штатів вже протягом 3 років та відкрили понад 700 віз для наших клієнтів. Як отримати візу в найкоротші сроки? По-перше, візи саме туристичні до Сполучених Штатів – це візи типу B1 та B2. Відносяться вони до стандартних віз, які посольство США видає завжди, і які дозволяють безперешкодно потрапити до Сполучених Штатів абсолютно легально і залишитись там. Що важливо, по приїзду до США є можливість змінити тип візи на робочу візу типу H1 за умови отримання job offer від американського роботодавця. Тобто початково ви виїжджаєте і потрапляєте на територію Сполучених Штатів за туристичною візою як турист. А в подальшому ви можете цю візу зробити, по суті, робочою і працювати там як легальний працівник і жити і перебувати в Сполучених Штатах. А які є переваги візи типу B1 та B2 до Сполучених Штатів? Перше, це можливість відкрити гостьову візу на термін до 10 років. Тобто українцям віза до Сполучених Штатів відкривається на 10 років зазвичай, тобто це такий стандартний термін. За цією візою ви маєте можливість безперешкодно пересуватися абсолютно по всій території США. Рішення по візі видається одразу після співбесіди з візовим офіцером, що триває, як правило, 2-3 хвилини. Тобто вам не потрібно чекати відповіді від посольства. Після того, як ми подали для вас анкету, записали на співбесіду, зібрали всі необхідні документи, ви провели співбесіду з візовим офіцером, вона по нашій практиці триває зазвичай не більше 2-3 хвилин, ви одразу по місцю маєте рішення по візі, і якщо все добре, отримуєте її, отримуєте рішення і можете їхати до Сполучених Штатів. Є можливість зміни типу візи на робочу по приїзду в США. Як я і казав раніше, у вас буде можливість перекваліфікувати фактично цю візу, яка є туристичною, в робочу і легально працювати в найрозвиненішій країні світу, по суті. Також ви звільняєтесь від необхідності проходити медичний огляд для еміграції за кордон.
А які є вимоги для отримання візи, тобто фактично, які потрібні документи для того, щоб відкрити візу? Перше – це закордонний паспорт обов'язково громадянина України, ще окремо потрібна фотографія 5 на 5 на білому фоні, так, фізично зроблена. Потрібно сплатити вартість співбесіди на візу, так, тобто співбесіда з візовим офіцером, вона платна, і вам обов'язково треба сплатити цей збір і підтвердження сплати взяти з собою в якості там обов'язкового переліку документів. Також необхідно взяти підтвердження заповненої анкети DS-160, Confirmation Page вона називається, тобто після заповнення анкети на візу в кінці є підтвердження, що ви її заповнили, воно одразу вискакує, його треба просто роздрукувати. Виписка з банківського рахунку і довідка з місця роботи, де буде інформація про те, скільки ви заробляєте, який у вас дохід, який у вас рух коштів. Довідка з місця навчання, якщо віза відкривається типу F для студентів. Так, тобто це дуже схожі по своїй суті візи, тому основний якби акцент ми робимо на B1, B2, але для студентів студентську візу типу F теж без проблем зможемо для вас відкрити. Процес оформлення візи, як він виглядає? Перший пункт – це заповнення анкети DS-160. Як це робиться на спеціальному сайті посольства, ми заповнюємо для вас повністю, це найважливіший етап анкету, там, де більш ніж 100 питань, ми все це вказуємо і вказуємо це так, як це хочуть бачити візові офіцери американського посольства. Тобто таким чином, щоб ви з максимально високою вірогідністю отримали цю візу. Другий етап – це підготовка необхідного пакету документів, так, на візу, то ми кажемо вам, що зробити, допомагаємо це все зібрати. Третій – це співбесіда у посольстві та отримання вже безпосередньо візи. Чим ми можемо бути корисні? Перше, ми надаємо консультацію вам стартову для оцінки шансів на отримання візи до Сполучених Штатів. Тобто після консультації з нашим візовим спеціалістом він вам скаже, варте воно того, отримаєте ви чи не отримаєте візу. Другий момент – підготовка всіх документів, необхідних для отримання візи до США, заповнення анкети, запис на співбесіду у посольство. І третє, надзвичайно важливий пункт – консультація для успішного проходження співбесіди. Тобто наш візовий спеціаліст вам розкаже, як відповідати на питання консула, візового офіцера, що йому казати там, і максимально вас підготує не тільки там в плані відповідей на питання, але й в емоційному плані, як себе поводити там психологічної точки зору, щоб ви не отримали відмову по американській візі.
Ось. Вартість послуг та умови. Вартість наших повного пакету послуг, тобто це консультація з оцінки ваших шансів, це збір всіх необхідних документів, заповнення анкети DS-160 за вас повністю, також підготовка вас до співбесіди і запис на співбесіду становить одну людину $460, від двох людей $400 і діти до 11 років безкоштовно. В цю вартість включені візові збори, так, тобто додатково вам не потрібно буде оплачувати візовий збір безпосередньо за участь в інтерв'ю. Так, тобто за співбесіду треба заплатити гроші, щоб ви прийшли, записались і поспілкувались з консулом. Також, що важливо, ми проконсультуємо вас, як залишитись далі в США. Тобто є шляхи законні, це перекваліфікація на візу типу H1, отримання пропозицій по роботі від роботодавця в Америці. Тобто ви туди приїжджаєте, вам йдете до роботодавця, з ним там спілкуєтесь, він вам готовий вас взяти на роботу, і він може подати вас на візу типу H1, щоб ви отримали робочу візу. Так, і ви її отримуєте. Тобто це якби має бути ініціатива від роботодавця, і вам необхідно буде так з ним з цього приводу поспілкуватись і домовитись, щоб ви там працювали. Другий варіант – це нелегально працювати, наприклад, на українського роботодавця, ви будете приблизно таку саму заробітну плату отримувати. Так, приблизно. Не будете ви, звісно, по закону там соціально захищені, але ви будете заробляти гроші. І гроші нормальні, да, по міркам як Сполучених Штатів, так і по міркам України. Тому ми вас детально, це все входить в пакет, проконсультуємо, як вам, якими шляхами залишитись в Сполучених Штатах. Але найважливіше – це отримати візу і в'їхати на територію цієї країни. Я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Тобто, якщо у вас є така американська мрія, ми цю вашу американську мрію реалізуємо, так, і ви зможете далі вже жити, перебувати на території такої чудової країни, як Сполучені Штати Америки.